Так, шановні земляки, радість велика. Приїхали дрова пілети. О, Валентина Володимирівна, ви, як завжди, там, де добрі справи. Доброго здоров'я вам. Це ті пілети, про які балакали, ото, що можуть і вдовам попасти, і, і жінкам.
Доброго дня, шановні. Шан... Да, Василь Савич, шановні земляки, доброго, доброго дня, доброго здоров'я.
Вибачте, що я так приїхав <laughs> без попередження.
Значить, сьогодні нам група «Актед» разом з Північним розвитком привезла другий транш двадцять дві тони на, для забезпечення двадцяти двох домогосподарств брикетами.
Це брикети.
Це брикети паливні на рослинній основі, вигляд їхній такий.
Угу.
Значить, це фрагмент, а так вони трошки більші. Вони запаковані у мішках, мішки вагою до сорока кілограм.
Ага.
Значить, кожне домогосподарство забезпечуємо наближено по двадцять п'ять мішків. Сьогодні забезпечуємо з двадцяти двох домогосподарств чотири – це жителі Березівки, із них троє – це сім'ї військовослужбовців, сім – жителі, тимчасово проживаючі в Золочеві, внутрішньо переміщені особи Удяни.
Угу. Класно.
Це тих, які ми не, не змогли забезпечити дровами, яких забезпечували, здравствуйте, яких забезпечували в листопаді, в грудні дровами.
Їм треба допомагати, да, да. Угу.
Значить, інші – це жителі Золочева, яких крайня необхідність забезпечити брикетами.
Це вже другий транш, а перший коли був і як він розподілявся?
А перший, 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 перший був у січні, так точно їх забезпечували по тоні двадцять два домогосподарства.
Угу.
Ті, перший транш двадцять два забезпечували сім жителів Олександрівського старостинського округу, це Лютівка, Олександрівка, один Рясне, особа з інвалідністю другої групи, інші це були золочівці, яких була крайня потреба, тому що вони зовсім не мали чим топити.
Угу. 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 Угу.
Чекаємо, це за сьогодні ми зробимо за допомогою волонтерів.
Угу. Волонтери ті, що й були раніше.
Значить, ті, що були раніше, вони зараз, вони зараз вигружають, вигружають.
Порідшало їх трошки. Угу.
Ага. Вони зараз вигружають.
А це машину куди готовлять?
Значить, а це машину готовлять на Березівку. Це машину готовлять на Березівку.
Угу. Хлопці.
Значить, слідуюче, слідуюче, що чекаємо на слідуючому тижні.
Позавчора Віктор Миколайович Коваленко підписав меморандум з великою групою про співпрацю, які беруться забезпечити наших жителів Золочівщини п'ятсот тонн такими ж брикетами.
Ого, це теж будуть такі брикети.
Їхня норма, це швейцарська організація, їхня норма по дві тонни на домогосподарство.
Навіть по дві.
По дві тонни. Тому ми матимемо можливість забезпечити двісті п'ятдесят домогосподарств.
І це не треба буде в ліс їхати, це не треба буде нанімати машини, те, що завжди, от, ну як, ну, розвантажувати, завантажувати.
Ну да.
Я розумію, це буде значно простіше, так? І це буде повністю безкоштовно.
Це на... Брикети повністю безкоштовно. Далі старостинські голови старостинських округів вже складають списки.
Угу.
Віктор Миколаївич створив робочу групу по розгляду списків. В першу чергу включаємо і золочівців, і села, сім'ї загиблих, військових і цивільних, сім'ї військовополонених, сім'ї військовослужбовців, які сьогодні виконують обов'язок, служать, а їхнім батькам, їхнім дітям, їхнім жінкам, дружинам ми матимемо можливість забезпечити такою деревиною.
Дякую вам за це.
Да, розуміємо, що, можливо, і не зовсім безпечний це продукт.
А що небезпечний?
В кожному, кожній людині, кожній людині вручаємо пам'ятку, їх потрібно з обережністю палити разом з дровцями, розпалювати.
Треба навчитись нею користуватися і все. Це, це хороші дрова сухі.
Но водій, який приїхав з Дніпра, говорить, що ви попробуєте і все буде в порядку. Тобто, да, нормально. Но пам'ятку кожній, кожній сім'ї ми вручаємо.
Ні, вони просто, просто горять більш ефективно, ніж сирі дрова і навіть сухі дрова. Це насправді хороше паливо. Це, як їх називали тоді турбо, там дирочка всередині, да?
Да, да, да.
Це воно просто дає таку додаткову тягу, але судячи з того, я дивлюсь, тут відходи сільгосп е, соняшника.
Соняшника.
Це буде дуже добря, добряче буде горіти.
Шелухи соняшника. Да.
Валентина Володимирівна, дякую. Вибачте, що це я так от їхав, їхав і приїхав. Ну, ніхто не готувався до цього ефіру, але радує те, що це ще не ті палети, про які ми говорили раніше, що і ті також прийдуть, так?
Да, ми, золочівці, дуже дякуємо. Дякуємо, що відгукуються люди до селищного голови, які мають наміри нам допомогти, розуміють, що ми в прикордонній зоні, розуміють нашу непросту ситуацію, а ми розуміємо тих сімей, членів сімей, яких сьогодні служать. Тому, будь ласка, хто має потребу, ще має можливість, звертайтеся, будемо розглядати документи і включати в ці слідуючі двісті п'ятдесят одержувачів.
Я сподіваюся, що старости, які будуть розподіляти ці е, ці дрова, назвемо їх так, вони все-таки звернуть увагу більш серйозно на справедливість при розподілі. А звертаючись до жителів, е, уже ми подякували Валентині Володимирівні, ви завжди тут, ви, ви не мерзнете, слава Богу, хоча холодно. Вчора було п'ять обстрілів нашої громади, слава Богу, я так розумію, без жертв, без жертв серед мирного населення, і було зруйноване житло. Наші люди тримаються, наші люди, я так розумію, не кинулись виїжджати. Знову народу в Золочеві стає більше, так? Якщо навіть в Березівці стає, люди вже живуть, то думаю, Золочів. Дякую вам ще раз.
Да, всього доброго.
Дай Бог здоров'я всім, з вами буде завжди газета «Зоря» і я, Мирошник Василь Савич, і, і оці хлопці-волонтери, які не люблять, щоб їх показували, але вони варті того, щоб, щоб на них подивились.
Дякуємо.
До нових зустрічей.